Навколо ти, твоя орбіта, твоє бажання самоти. І я тобою не зігріта, бо там нема мене, де ти. Душа любов не обирає, не кличе серце біль на біс. Ти розумієш, тут ще я є, і пригорща гіркущих сліз. А я не хочу так окремо, щоб був лиш ти і десь трішки я. Хай краще музику зберемо, аніж по нотах до і ля. Хоч знаю, скажеш ти доречно, що все не так було. А втім, прошу упевнитися гречно, моє давно стало твоїм. Ідея створення такого проекту виникла перед днем народження моєї сестри. Найдорожчим людям хочеться робити найкращі подарунки, а як відомо, найкращі подарунки а, це зроблені власними руками. А, тож я скористалася своїм студентсько-службовим становищем і а, видала збірку поезій сестри.